Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом ідеальних еклерів з шоколадним кремом. Для початку приготуємо крем, так як йому потрібен час охолонути. Беремо каструльку, вибиваємо туди одне яйце, або можна також взяти два жовтка. Додаємо цукор, за бажанням, звісно, можна додати ще ванільний цукор або ванільний екстракт. І я вливаю трішки молока, щоб легше було перемішувати. Далі всипаємо сюди кукурудзяний крохмаль та какао. Какао потрібно просіяти, щоб не було грудочок. І ще раз все добре перемішуємо. Коли яйця об'єдналися із сухими інгредієнтами, вливаємо сюди все молоко, яке залишилося, і ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо до загустіння та закипіння. Але не забувайте помішувати, щоб крем не підгорів. Коли крем добре загус, додаємо сюди шматочок вершкового масла, ще раз все добре перемішуємо і переливаємо крем в чисту миску, накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб він не завітрювався, і залишаємо повністю охолоджуватися. І тепер приготуємо тісто для самих еклерів. Беремо знову каструльку з товстим дном, виливаємо сюди молоко та воду. Молоко можна повністю замінити на воду. Додаємо сюди сіль та цукор і вершкове масло. Ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо масу до закипіння, і масло повинно повністю розчинитися. Як тільки маса закипіла, масло все розчинилося, об'єдналося, додаємо сюди за один раз просіяне пшеничне борошно і активно все перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Повертаємо тісто на вогонь і на маленькому вогні просушуємо його приблизно ще одну хвилинку, також постійно помішуючи. Коли на днові каструльки утворилася ось така скоринка, це означає, що тісто вже добре просушилося і воно готове. Перекладаємо тісто в чисту миску і даємо йому трішки охолонути. Можна поставити на льодяну баню, а можна просто постійно його ось так помішуючи, воно так скоріше охолоне. І коли тісто трішки охолонуло, додаємо сюди яйця, але яйця додаємо по одному, кожен раз добре все перемішуючи.
Вам яєць може знадобитися або 4, або 5. Все буде залежати від їхнього розміру. Якщо у вас яйця категорії, допустимо, С2, вам навіть може знадобитися і 6 яєць. Якщо яйця категорії С0, може і знадобитися всього лише 4. Додаємо яйця до тіста, поки не буде ось такої консистенції. Бачите, тісто падає із лопатки таким ось трикутничком. Далі перекладаємо тісто в кондитерський мішок із насадкою. Також можна і не використовувати насадки. У мене це ось така зубчаста насадка. І відсаджуємо невеличкі еклери на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. Забираємо ось ці хвостики мокрим пальцем, просто пальчик змочуємо в воді і обережно їх загортаємо. І далі посипаємо еклери цукровою пудрою. І відправляємо в розігріту духовку до 150 градусів, готуються вони приблизно 30-35 хвилин. Ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку. Як же перевірити, чи готовий еклер? Просто виймаємо один еклер, кладемо його при кімнатній температурі. Якщо він не впав, це означає, що еклери всі готові і їх можна виймати. А якщо еклер провалився і став дуже м'якенький, це означає, що вони ще не готові і їм потрібен час трішки ще допіктися. А тим часом можна приготувати шоколадну глазурь, якою прикрасимо еклери. У каструльці в мене какао та цукор і додаємо сюди молоко. Все добре перемішуємо, ставимо на маленький вогонь, доводимо до закипіння, знімаємо, додаємо шматочок вершкового масла і даємо повністю охолонути. І глазурь готова. Коли еклери приготувалися, даємо їм деякий час охолонути, після чого начиняємо їх шоколадним кремом. Я роблю в днові еклерів невеличкі дирочки і начиняю їх шоколадним кремом. Також їх можна розрізати просто навпіл і начинити кремом за допомогою ложки. Ну а далі еклер макаємо просто ось так в шоколадну глазурь і викладаємо на тарілку. І все, подаємо їх до столу. Ці еклери виходять дуже смачними, вони швидко зникають із тарілки. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!